Да, лутаємося, лутаємося. Акуратненько, тихенько. Я пішов наліво, ти направо, да? Поняв.
Да. Та я назад чекну, ми сюди все одно не повернемось.
Добре, добре.
Ой, блядь.
Так.
Це вони називають
Автомат, автомат.
латка.
Тан-тан. Так, мене вже боти пресують. Вони ж і заходять в будинок.
Куди? В будинок, конечно. І пікають. І на картах, і на тішках зараз ходять.
Блін, а я не хотів з ними воювати.
Хотів не хотів, а доведеться.
І що делать?
What? Це ти?
Да. Якось так странно воно, конечно, стріляє. Ну, то я вже засвітився по факту. Ай да, ладно. Я на жовту нашов.
І ти будинок, і потім до мене змістишся, ми через погрузку підемо.
Та лутайся, лутайся. Да. Угу.
Глушоним важко.
Так в мене так само шолом заглушений.
Да, я знаю, знаю, знаю.
Так, ну давай тут чекнем. Мгм. Пусто, одна пустота.
О, часики золоті.
Хіба ото, якщо вдасться до вілли добратися і там нікого не буде, можна буде кімнатку відкрити.
Мотель. Чи віла.
Віла, віла.
Через зону погрузки на віллу підемо, правильно?
Да-да.
<clears throat>
Мотель, мені кажеться, заразу біжать на мотель, як тільки заходять на катку. Там заміси, заміси, поперестрілювався, лут забрав, стіпів і вийшов. Все. Так. Дозарядимося. Мгм. Є. Добре, я видвигаюсь до тебе. А ну, що б цього? О, розгрузка є зараз.
Ні, я реально втомлений.
Заберу. Мгм.
Тобі медицина надо чи маєш?
Та є. Ні, я нормально взяв з собою, якщо ти про це. Медицину бери, завжди можна скинути.
Короче.
Так, я чекну домик, зону погрузку і потім на віллу вже.
Так, зараз я біжу.
Бота немає.
Бота немає де.
Це, ну, в ангарчику оцьому, там, де я сижу.
Кайна, бо хтось як будто топав.
У тебе?
Да.
Та в мене теж такі глюки, які. О, нормально.
Всё.
Ін'єкцію на силу знайшов, вона якась дешева стала. Опа, у мене по металу хтось бігає.
То я, то я. Я. І ще раз.
Ін'єкція на силу стала дешева. От я Strong Injection, і вона, типу, 4К коштує. Раніше десятку. А я говном всяким забився вже.
Та я теж гамно понагрібав ззаді тебе я. Ящичка тут не лутанув.
Я?
Зеленого, да.
Я закрив.
А ти бляха.
Я не лутав сумку, котра на цьому. На машині. Можеш її прочекати.
Сумка на машині? Поняв.
Да. Давай, гранатка.
Зубна паста.
О.
Беру всякий мусор, хлам. Да, з шоломом, конечно, заглушеним. Таке собі.
Ладно. Тобі бінтик потрібен?
Та я стільки нагріб. З бота забрав.
Давай оцей домик хочу чекнути. Та і я нагріб, я вже залутаний, правда, говном всяким.
Треба брати, короче, я бачив, типи беруть якісь шприци, ними закидуються. І стаміна не просідає практично взагалі.
Да. Да, 40к коштує така херня.
Це треба брати, нею закидуватись.
Здається, 40, ну, типу, дуже.
І все.
А, стоп, 25 точно, бо я дивився. Знаєш, що я знайшов? Відкрив ключик будинка і знайшов в ньому, як ти думаєш, що?
О, шиш.
Ключик від будинка.
Я.
Мгм.
Відкрив ключиком від будинка, щоб знайти ключик від будинка. Ні, ну нормально, чо. <laughs> Так, добре. Ага, тут хтось лутався, бачу.
Це ти стріляв?
Да.
Так, ну. Біжу. Зону погрузки. Лутаємо.
Ну, я тут вже.
Вертушку чекнув.
А, ні, чекай, я не на зону погрузки, я чуть ближче. Зараз лутанем. Де ти є? Давай, заходь до мене.
Біжу, біжу.
Походний брезент. 9 тисяч.
Ось що, херня за 9 тисяч теж. Потрібно?
Оце ж він. Ні-ні, на що, я теж вже гімна набрав.
А.
Що тут? Кіпарик.
Парик то говно.
Так, зараз я.
Набої з нього бери, якщо золоті будуть.
Бам-бам-бам.
О, а ти на фалі?
Да.
А, тобі все одно пофігу.
Є.
Фібра на 6К.
Так, добре. Ти не маєш вже куди брати, то я беру.
Бери, бери.
Все, погнали.
Оці херні треба чекати.
Які?
Оці. Ось о, сумочка.
Ага.
Я забув, як він в цьому важкому бігає.
Ну тут ще ящичок є.
Ще фібра. Скинув тобі ось о фібра.
Зараз, зараз, зараз тут ящичок є. Занадто тихо, знаєш, занадто тихо.
А тут ти сказав, був хтось вже, да?
Та там валялась ця брезент. Я думав, що то хтось викинув, ну але ні, бо ящики не залутані були. Значить, ніхто не викинув.
Ось фібра валяється теж.
Що? А я гімна набрав того. То ти підпригнув?
Ні, я на спідах просто стрибнув. Так. Давай, я направо щас дам.
Давай.
Блять, я не побачив твій нік, вже був готовий стріляти.
Тут вроді немає в Free Fire.
Немає. Але я б спалив нас.
Ну, спалилися б, да.
Ну що, я до вертушки. Тут чуть ще, ну, наче закрито. Я сплигнув.
Ну, пробуй.
Пробую.
Тихо, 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 бляха. Дуже тихо.
Ну, говніще всяке. Тут паракорд я скинув і флешка 4К.
Та я вже все, там нема мені що брати.
Тихо. Тихо, тихо, тихо.
Я готовий.
Ну давай, погнали на зону погрузки. Ти маєш ключик, да?
Да, конечно.
Я направо.
І в наглу так побіг, я навіть не встиг.
Опа. Хтось тут. Да? Да, хтось тут воює.
Да.
Маленькі пабгери, блядь.
Давай я з тієї сторони.
Зліва, зліва, да.
Да, не висовуйся, просто не висовуйся щас.
Що, сидіти отут, чи що?
Да, вони на тебе будуть вибігати, якщо сюди будуть бігти. Будуть мене обходити, не будуть розуміти, що до чого, і будуть вибігати на тебе.
Дропчик летить. Поки летить, можеш підходить.
Та я і так підходжу. Я в наглу.
Він біля нас.
А де саме стріляв?
Отако, як на 155-165 в сторону вілли. Отут на території мені показалось. Короче, я помалу теж підходжу. Блін, недалеко від нас дропчик.
Так.
Зараз вони будуть збігатися.
Твоєї сторони в мене закрито, я дивлюсь свою сторону.
Боти тут лежать.
Автобус чистий, через автобус, ну, наче теж. То моває по металу.
Я не по металу йду. Тому дивись. Оцих два бота, походу, вони причехлили.
І побігли.
І побігли, певно, на дропчик.
З тої сторони треба чекнути будівлі.
Я ззаді дивився.
Ага, значить, зараз оцю чекнемо і підемо на дропчик. Ну що, я спідану, щоб випригнути.
Ну давай.
Опа, а, то ти.
Нема, нема там, я дивився.
Я тоді не відкриваю, пішли на дропчик.
Да, давай.
Пішли хоч подивимось, що воно таке. Так сказати, пішли віддамо лутецький.
Ну я теж тільки що сказав.
Де він впав? А, бачу, він у нас на свічки. Я побіг.
Ох, блядь, як воно неприятно.
Що?
Місце неприємне там, де він випав.
Ну, да. Да. Що в тебе за оптика?
Та в мене коліматор, ну, я не люблю з оптикою бігати. Хоча надо, бляха. Надо капець. Тут є якийсь бот чи хто. Блять. Спалились ми. Ну ладно. Що робимо?
За кущом на 165. А, бот.
Ага.
Все, мінус бот.
Короче, хуйове місце, давай ну збігаємо вниз.
Ні, отут якраз краще місце, ніж там справа.
Зараз віддихатись, докинутись.
Зараз ми сюди забіг. Опа, ти когось вбив чи ні?
Пошов ти. Ні. Ну надо ще, щоб він, блядь, підстрелив мене, ну ти. Мотаюсь. Тактично хренова в нас позиція.
Замотався?
Ні-ні, дуюсь, дуюсь.
Ні, нормально. Нормально.
Блін, ще й шитись надо.
Критись.
Угу.
Це він тебе.
Права рука.
Ладно.
Зараз, зараз.
Та, вообще не питання.
І ще раз дуємось.
Хтось написують в чат, ну що, рейдять. У нас на базі гості. 4 хвилини тому.
Так.
Ех.
Так. Ну це, то вже дограємо та й підеш.
Ну да, конечно. Ти зашився?
Да. Зараз я быстро докидаюсь. Так. Є.
Ти цього лутаєш, чи що ти робиш? Цей що лежить?
А ящик, ящик.
Ага, ящик. Я тут цього типа чекну.
Так, о, я знайшов.
Акумулятор 7 штук. Патри, все, нема нічого. Що робимо?
А що? Його мать.
Кемпери будуть по-любому. По-любому. Тому треба подумати, як нам.
А ну тихо. Перестань. Вийди з табуляції. Я. Чуєш? Бігає. Отам. За стінкою у тебе. А, то я тебе міг чути. А що в тебе ця херня просвічується зеленим?
Яка?
У тебе обойма періодично зеленою текстурою червоною.
Не знаю. Багулечка якась.
Да, тільки тебе видно. Ти тут лутав контейнери?
Так, що робимо? Ні, нічого не
Пішли, я на дропчик хочу подивитися. Відкисать то відкисать.
Ну то погнали.
А, знаєш, що так тихо?
Кемперять, ну.
І дроп кемперять, то можна пошукати кемперів.
Ну.
Якщо зараз побіжимо на дроп, точно отримаємо звіздюлей. О, чуєш вже?
Зараз. Що?
Стрільба на конюшні. На конюшні або на дорозі.
Ну погнали, коротше.
Давай сюди. По довгій підемо тут. Снайперки нема, але, блін. Ти так дихаєш?
Да. Так, надо віддихатися.
Давай. Так, ну тут нікого не бачу.
Головне не хапанути в жбан, бляха.
Тут не було нікого.
Дропчик 200 метрів, він ближче. А, він прямо по центру лежить. А.
Центру чого?
Ну. А ні, почекай. Да, по центру поля. Ближче до готеля. За будиночком тим, що по центру. За ним, типа.
Поняв.
Короче, посередині кукурудзяного поля він лежить, якщо бути правильним.
Кукурудзяного? Типу за будинком?
Да. Угу.
Ну, ближче до нас, да?
Ні, ближче до готеля, дальше від нас.
А, між готелем і свічкою.
Угу.
Свічай. Ото там стрілялись.
Мені кажеться, будуть довго кемпить.
Конечно. Але як довго, дивись, вже 16.
А там платник. Минута й вийшов, все, більше не треба.
Ну, брав з собою гроші.
Ні. От надо носить, кстати, бляха.
Просто треба велике.
Чекай ну.
Тут пролутано.
Ну там, в принципі, і до безплатно виходу недалеко йти.
О, я пропоную через жовте поле, я щас дропану до свічки, бо по довгій не можна.
Зараз, зараз.
Тут лутано, я думаю, снайпер сидить. Готовий?
Зараз, зараз, жди, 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 похавать надо, попить, похавать.
Пісять, покакать потім. Це почалося.
Ні, та по-любому, то як же ж воювати, не поївши.
Що у мене? Так.
Не пролутав навіть ящички, от бляха.
Дринк. Конечно, не пролутав, я забитий всяким говном.
То й добре, що не лутав. <laughs> Так.
Що, як минулий раз, правильно?
Дропчик. Ну, давай потихеньку будемо підходити.
Там стрільба зі сторони дропу, чуєш? Я б через медичку через оцю б заходив.
Я от не. Ну давай попробуємо. Я би то.
Ага.
З мене погане перечуття, бляха.
Командуй.
Та що команду? Я що? <laughs>
Знайшли від. Я понял.
Я не командир, бля. Ну давай будемо пробувати сюди підходити. Це лучше, ніж.
Ти закинувся бейсболом?
А, добре, що сказав. Є. Угу.
Ми готові, да?
Да, погнали.
Я на похуях.
Я за тобою. Блін.
Бомжа нема.
Блін, блін. Ти маєш від цього домика ключик?
Ні. Тихо, біжить сюди, до нас, через контейнер.
То я.
Ай, справа.
В контейнері.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, справа.
Ні?
Там, де боти переходять. Дивись, щоб мені в спину не зайшли.
О, бляха.
Щас заміс буде.
Я ти. Ага, поняв.
А, це бот.
Вже спалились, коротше.
Да.
Тут хірове місце, я тобі скажу.
Але там другий.
Дуже хірове місце. Ой-ой. Хто?
По мені. Не знаю, куди ти до мене.
Хто?
Не біжи до мене.
Ось мені накидали.
Звідки?
Я не знаю. Бачу.
Тікай. Так інфу дай.
Все лежить. Собака ти сутула, да.
Бот? То бот був?
Ой, я якийсь, блядь, як переляканий, не знаю. Зараз сидіння буде до останнього тут.
А, з цього зняв. Ні, от він звідси зняв.
Опа, автоматикою хтось працює. Тільки десь далі з автоматики працюють. Так, вон тут.
Да, тут.
Хтось з автоматики працював.
Де?
Я не почув де.
Мотель. Мотель, платка.
Давай намінять позицію.
<clears throat> Ти пролутав медицину?
Не помню.
Ти закриваєш за собою штуки чи ні?
Ні. Ні.
Докинуться. А. Треба докинутися. Куди ми йдемо?
Без поняття, чесно кажучи, я не знаю. З готеля можуть кемпить.
Тихо. Над нами. Над нами, над нами біга. От, на 190, біля пушки, прямо біля пушки біга. Чуєш?
Угу.
І це типи.
Думаєш?
Час дізнаюсь.
Давай я піду вверх.
Ти мене можеш пропустити.
Блін, ну там свічка не по темі, на ній можуть кемпить. Бляха. На свічці можуть кемпить.
Типи.
Тіпи?
Ну, бот би кричав.
Є, бачу.
Працюй. Інфу дай.
Біля свічки. Не знаю, чи лежить. На Є, на Є.
Прям біля свічки.
Да, біля забора дерев'яного.
Лежить мертвий один в чебурашках.
Добре. Добре. Блять, херове місце в мене, ну ладно.
Зміщуйся.
О!
Так.
Звідки летіла, чув?
Зі сторони готеля. Не спіши тільки, не спіши, бо як тебе заберуть.
Я не спішу, я зайняв більш цікаву позицію. Свічки нікого. Ну, на горі. Дивлюсь на пушку.
Другий тіпуля є по-любому.
Так, конечно. Їх двоє бігало.
Бо я, походу, його перше нокнув.
Під забором на 150.
Мені б докинуться добре було б. Я тихенько ляжу, докинусь.
Давай.
Скоренько. Я в мене там нормально, но я докинусь все одно. То тих пару патронів і не хватить потім.
На 210.
Є?
Да-да-да, шуршить. На S тепер.
То може я йду? А, ні.
Ні, ні, ну, переді мною, я ж чую, коли за, коли перед.
Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, Вова.
Лутає.
Мінус.
Накидав, але не вбив. Нас на...
Ох ти шо, бляха. Справа зразу.
Ти
Зразу справа.
живий?
Ні, ні, все, от, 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 от. Я тільки що дивився в ту сторону. Вони сидять, кімперять. Ну він кімперить. От в тій стороні, за забором. Угу, от там він був. От там він мене зняв. Ні, ні, за. От бляха.
Снайпер.
Зміщуйся. Ай-яй-яй, бляха, муха.